Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Ді Грассо. Мені було 14 років. Я належав до безстрашного корпусу театральних баришників. Мій господар був шахрай із завжди примруженим оком і шовковими величезними вусами. Звали його Коля Шварц. Я потрапив до нього того нещасного року, коли в Одесі прогоріла італійська опера. Послухавшись рецензентів із газет, імпресаріо не виписав на гастролі Ансельмі і Тіто Руфо та вирішив обмежитися гарним ансамблем. Він був покараний за це, він прогорів, а з ним і ми. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до Audiochar.